Я вас вітаю.
Добрий день.
Ми продовжуємо наше спілкування з душею, яка брала і приймала участь в генним інженером. Це наша третя бесіда про тему і про направленість, про яку ми сьогодні будемо розмовляти. Зараз душа все розповість.
Ну, на цей раз розповім вам про те, <clears throat> як проходила війна у імперії і як вона була відображена у вас.
Угу.
Коли люди були вже заселені <clears throat> і основні питання були вирішені, в імперії почались хвилювання. Почали, ну, якби були вибори, <clears throat> і кандидати почали боротьбу за престол. Це поділило всю імперію на... Ну, вона і так була поділена, і оці частини імперії ще поділились і почали ворогувати між собою. Там проходили дуже запеклі бої на основних територіях, на землі також почалось відображення цих бойових дій. Якщо подивитись на землю, то можна помітити, у вас дуже багато таких територій, де можна помітити, де падали бомби, де були дуже великі бої. <clears throat> Ну і якщо ми так подивимось, то міфологія ваша пестрить усіма цими подіями.
Якщо брати в Індії, взагалі є цілі два тома, які розказують про війни. Ну і в інших міфологіях також є. Беремо європейську, якщо битва богів і титанів, це також звідти. Дуже багато було використань літальних апаратів, різних конструкцій. І всі ці вогняні шари, те, що там стріляли, кидались, спалювали. Беремо з Біблії навіть Содом і Гомора, це теж з тієї ж опери. Тоді дуже багато людей загинуло. Якщо ми беремо тільки нашу частину імперії і наш квадрат Європу, то найзліші вороги наші, які були в імперії, вони якраз відповідали за азійську частину. І дуже багато війн було якраз між Азією та Європою. Це можна помітити навіть досі, коли починаються війни. В основному ці війни затрагують Європу та Азію. Та частина, яка відповідає за Північну Америку, ну, це територія США, Канади та частково Мексики. Це той квадрат, за який відповідає найсильніша частина нашої імперії. І це видно навіть зараз, до цих часів, що вони завжди навіть на землі встановлюють свої правила.
І вони якби допомагають нашій частині імперії. Тобто імперія дуже поділена на частини. Ці частини різні, заселені різними расами. Тобто тут така солянка, що раси різні, з різним розвитком. Є такі, що як рослини, і уровень інтелекту у них, в принципі, плюс-мінус такий же. А є дуже розвинені, такі як, допустим, <clears throat> наша частина, що ми, чого я можу розповісти вам усе від дня створення Землі, тому що ми добились у генній інженерії дуже великих успіхів. І я прожив дуже велике життя по міркам Землі, що я можу це все висказати. Всі ці події, які ставались в імперії, приносились сюди. Війна йшла, як то кажуть, не на життя, а на смерть. Дуже багато було чого. Використовувалась не вся потужність на землі, та, що використовувалась на основних планетах імперії. А тут воювали в основному намісники, які були наглядали за своїми територіями. Але й цього було достатньо, щоб нанести дуже великі, скажімо так, втрати у людському населенні. Війна ця йшла дуже довго. Якщо брати земний час, то вона йшла аж до кінця вашої Другої світової.
Тобто спочатку, коли почалася ця війна, тут використовували намісники свою якусь зброю. Потім вирішили, що доступ <clears throat> людям до цієї зброї закритий. І почали використовувати просто людей у своїх війнах. А запудрити мозги комусь у чомусь було дуже легко. Плюс ми також випробовували біологічну зброю. В частності, чума — це була біологічна зброя, якою питались винищити суперників, але вона розпространилась по всьому світу і вийшло випалити не тільки суперників, а й тих, кого не повинні були випалювати. І дуже довго з нею боролись навіть ми. Були такі намісники, що також загинули від цієї зарази. Ядерну зброю також підказали ми, але це вже було у роки холодної війни, це вже було режим, коли вибори вже відбулися і, як то кажуть, був назначений імператор, і усі просто почали озброюватися ядерною зброєю для того, щоб було як режим, ну, щоб на мене ніхто не напав, скажімо так. Так що ми дуже багато чого, яких розробок давали людям, але ця зброя вже не використовувалась у нас. Людям йшло те, що могло вбивати їх у великих кількостях, але щоб вони не могли вбивати, як то кажуть, богів, яких вони ще рахували, ну, тобто наших намісників, тому що якщо б вони у їхні руки попала зброя, яку використовували намісники, то тоді було б дуже і дуже погано. Ми зараз <clears throat> дещо підкидаємо в військових розробках, але це дається дозовано і те, що не зможе нанести шкоду саме нам, якщо ми прилітаємо на землю. А прилітають наші дуже частенько, і хтось там розказує, що бачить якісь шари, тарілки. Ми прилітаємо так, що ви не бачите, коли ми прилітаємо і коли відлітаємо. Тобто Земля була ареною такої бійні. Дещо ми з вашої історії повикреслювали, щоб не дуже багато про це розмовляли. Ну, і деякі, скажімо так, битви тих років також подані вам, що була така битва, собралась толпа людей з однієї сторони, з другої сторони, почали битися, одні других перебили і все. Ну, а то, що там участвували з тієї сторони намісники з більш сучасною зброєю, про це ніхто не повинен знати. Ви рахуєте, що там, скажімо так, 300 чоловік перебили там декілька сотень тисяч.
Це зараз про 300 спартанців?
Ну і про них теж. Все це, як то кажуть, ну, не без того, що вони були геройські хлопці. Ну, разом з ними були також з більш сучасною зброєю представники, як то кажуть, богів. І християнство було придумано з однією метою, щоб більше сплотити <clears throat> людей під одним стягом. Ну,
А те, що поділено не тільки ж християнство, так? Православні християнство, потім...
а людей нельзя ніколи
Залишати без так названої релігії?
Ні. Людей не можна ніколи робити монолітом. Якщо людей зробити монолітом, то усі сказочки про богів і про все остальне, вони почнуть розвиватись, і тоді буде складно їх, як то кажуть, побороти. А якщо людей розділити, зробити фанатиками релігії, ми ділимо людей по різним напрямкам релігії, там, якимись політичними поглядами. Людей треба розділити, щоб вони були маленькими кучками, щоб їх можна було контролювати, якщо треба ліквідувати.
Контролювати?
Ну, тобто таке.
А ментальність?
Ну, ментальність — це теж сказочки.
Ну, все одно ж ми розрізняємось навіть якщо.
А це все також ваші традиції, які ви використовуєте, вони були вам нав'язані.
Угу.
Мови усі. Раніше люди розмовляли однією мовою. Потім були також видумана мова для кожної окремої частини людства.
Це теж був якраз по.
І ми вам нав'язали мови.
Угу.
І розділили вас ще більше. Так що
Це що?
це головна ідея. Люди повинні бути окремими кучками.
Угу.
І постійно ворогувати між собою, вбивати друг друга. Ну, а ми будемо проводити якісь опити, які нам потрібно. Ну, війна в імперії дала дуже великий толчок для того, щоб розвинути зброярство у людей. Видумували кулемети, автомати і прочу зброю. Також вибиралась людина, яка більш-менш в цьому розумілась, і їй в голову вкачувалось те, що можна зробити отак.
Угу. Зрозуміло.
Ну так, а міфологія ваша, якщо прибрати всяку шелуху, це просто окремі події, які відбувались в рамках війни імперії, але на землі з допомогою людей і намісників, яких усі рахували богами.
А, наприклад, тут у нас слов'янські боги.
Ну, славянські боги це також мались на увазі якісь намісники, які були тут і допомагали воювати. Тобто кожну, скажімо так, національність вели якісь, ну, керували якісь окремі намісники, які були. Тобто тут знаходились славянські боги, які цим керували.
А те, що зараз про них більше стали розмовляти.
Припустимо, Перуна, я <laughs> знаю, хто це, і не раз з ним зустрічався. Але він на землі вже не з'являвся дуже багато часу.
Ну, зараз дуже популярно стало
То, що у вас є якісь... <clears throat> Я ж знову вам кажу, що якщо хочеш контролювати людство, треба розбивати. Тобто взяли, закинули зараз вам один із експериментів, зараз закидають дуже багато якихось богів, когось споминають. І потрібно зробити так, щоб люди не з'єдналися, роз'єднались. Ну от вам ще починають згадувати усіх, кого тільки можна.
Ну так, зараз дуже багато згадується, повертається те, що традиції, те, що було колись. Зараз згадується, потім згадуються і боги, і Перуна, і всі інші, так? І більше і з ними починають, і щось там, якісь люди збираються, кучками, да? І вони об'єднуються, ще там підтягують. Ну, людям постійно треба якісь собі ставити богів, якихось кумірів і так далі. Чимось захоплюватися, комусь поклонятися.
Ну, Перуну дуже було цікаво дізнатися, що, оказується, у нього тут є свої прихильники. <laughs> Він би, мабуть, ще раз прилетів на землю, побував би тут.
Так, є навіть такі організації вже з'являються, які слав'янських богів.
Ну, над вами продовжують ставити експерименти.
Угу. Я якийсь час тому дізналася про це і дуже багато чого про це наслухалась. Дякую вам за цікаві факти, за те, що ви нам розповідаєте. А якщо не секрет, то скільки, якщо по рокам порахувати, по земним, ви прожили, були утілені? Що?
Ну, скажу так, багато років.
Угу. Це у вас генетично було чи якось пов'язано з тим?
Ну, а наша раса живе дуже багато, але ми ще вживлюємо собі специфічний ген, який продовжує наше життя. Скажімо так, ми в тому втіленні я був не людиною. Я був, ну, <laughs> по людським, скажімо так, поглядам я був би монстром. <laughs>
Угу.
Ну, ми живемо, вони, та раса живе дуже довго. І я ж кажу, ми ще винайшли ген, який як приблизно підходить строк, що доживає така істота свій вік. Ми вживлюємо цей ген, і він допомагає прожити ще два рази по стільки ж, скільки прожила істота.
Це якось впливає на кількість таких, як ті істоти були?
Єдине, що цей ген убиває, це можливість розмножуватись. Тобто своє потомство ті істоти можуть робити тільки до вживлення гена. <clears throat> Чому є, ну, я думаю, у вас з'явилось питання, чому ми вживлювали цей ген уже наприкінці життя.
Угу.
Тому що до того, після його вживлення, вже розмноження було неможливо.
А скільки особа така мала, ну, давайте скажімо так, народити своїх нащадків?
Там дуже великий період винашування дитинча самкою. Якщо порахувати по земним рокам, то це буде десь років 20.
Тільки винашує.
Так. І вони довго, довго ростуть, довгий період дитинства, і все це дуже розтягнуто по рокам. Тому і такий великий період живуть ці істоти.
Ну, істоти досить такі розвинені, досить такі, ну, розумові.
Ну, в мозгах їм не відмовиш.
Угу.
Чому саме нас і підтримує сама розвинена, скажімо так, найсильніша раса і найсильніша частина імперії за сумісництвом, тому що вони є більш мастеровиті у війні, у політиці і всьому іншому, а ми більш як їхній мозговий центр.
Зрозуміло. Добре. Дякую. Скажіть, будь ласка, це вся та інформація, яку хотіли б ви нам тоді розповісти?
Ну, більше таких цікавих фактів нема. Це якщо тільки більш детально проходити по кожній події. Ну, я думаю, що скажімо так, у загальному ви зрозуміли, як це все відбувалося.
Угу. Так, зрозуміло. Дякую вам за те, що до нас прийшли, поспілкувалися, розповіли.
Нема за що. Завжди до ваших послуг.
Дякую.